Вітаю всіх на каналі. Хочу показати вам сьогодні дуже вкусний рецепт картофляників. Це іще один варіант із моєї колекції картофляників. Готовляться вони просто, а получається, естественно, дуже вкусно. І так, давайте будемо готувати їх. Для цього рецепту мені треба 800 грам картошки, я її порізала, і вона у мене залила водичку і вариться на плиті. Я її посолила, додала лавровий листочок. Далі. Мені треба 150 грам сира. Це може бути сулугуні, це може бути моцарелла або будь-який сир, який у вас є вдома. Одна морквинка. Зелень це по вкусу, хочете додавайте, хочете ні. 50 грам масла. Дальше мені треба буде робити кляр. Мені треба 2 яйця, 3 столових ложки муки і 2 столових ложки йогурта обичного, не сладкого. Поки вариться картошка, мені треба моркву і сир натерти на крупну терочку. Виклала сливочне масло і відправляю моркву. Мені треба її обжарити до готовності. Моркву ми пожарили і тепер треба натерти сир. Тоже на крупну терочку. Картошка зварилась, я її відсідила. Я напоминаю, що картошку я посолила по своєму вкусу. Більше солі ми не додаємо в цьому рецепті. І її треба потовкти. У мене така хороша штука є. <laughs> Вона дуже хорошо робить пюре. Відправляю пюре в миску. Так хорошо воно збилось дуже швидко, за считані секунди. До пюре додаємо жарену моркву, додаємо натертий сир і додаємо зелень петрушки. Це по желанию. Можете додавати, можете ні. Хто не любить, не додавайте. Можна укроп положити. Все, і міленько нарізаємо. Тоже сюда. І хорошенько все нам надо перемішати. Це дуже необичний такий рецепт картофляників, но при тому всьому він дуже вкусний. Я вам дуже рекомендую його приготувати, цей рецепт. Хто любить чорний молотий перчик, хоч він в рецепті не йде, хто хоче, ну, нотку чорного перчика можете додати його.
Маса ще гаряча і треба, щоб вона постояла і остила. Поки буде остивати, ми зробимо кляр. В миску відправляємо 2 яйця, 2 столових ложки йогурта, перемішуємо і додаємо 3 столових ложки муки. І теж все перемішуємо. Ось такий загустий кляр получився. Руки нічим не треба змащувати, дуже хорошо все катається. Беру ложку фарша. Ви робіть, які ви хочете, кругліші, хочете більші робіть, хочете менші робіть, хочете робіть просто кругленькі ось такі. Я буду робити, ну, от такі, як зразики такі. От, бачите? Все, дуже хорошо, нічого до рук не прилипає. Я думаю, що це за счет сира.
Я хочу моцареллу.
А от моцарелла тут буде. Ось такі картофлянички я виробила. Стільки їх вийшло із даної порції. Середнього розміру, дуже красиві, дуже легко вони катаються. І тепер я поставила сковородку на вогонь, налила постне масло, розігрівається все. Масло вже нагрілося, і я кожний картофляник отак окунаю в кляр. Беру акуратно вилочкою і ставлю на сковорідку. Ми тільки обжарюємо, у нас усе вже готове. Нам не треба сильно зажарювати, ми просто обжарюємо. При помощі двох вилочок я перевертаю їх. Отак сильно не зажарюю і викладаю на рушничок бумажний. Спекла я картофляники або картофляні зрази по-новому. Результат мені понравився, вони дуже вкусні, дуже ніжні. Дивіться, я вам показую, м'ягесенькі, я вам розламую. От так от тут тянеться сир. Вони дуже-дуже ніжні. Дуже вкусні ці картофляні зрази, мають ніжну таку структуру внутрі. Просто мені більше даже нравиться, чим традиційні картофляники, чесно. Дуже ніжні, ніжні. І хочеться їсти один за другим. Мають, не знаю чого, мають грибний вкус. <laughs> Що дає грибний вкус? Грибів немає, але мають грибний вкус.
Так що готовте. Вони зараз іще теплі, вони повинні постояти. Тоді вони, ну, знаєте, як кажуть, візьмуть своє. І всім пока-пока.